Зложити, щоб сестра наша зложила цей обіт перед нашим Господом. А ми просимо нині у Господа, бо Бог рясно нині благословив до цього часу. Бог розбудив нас всіх, милість Його обновилась над нами нинішнього ранку. Чи це не є щось велике, брати і сестри? Це є велика Його милість над нами, що ми нині на цьому березі в живих, і Бог нам подає ще таку можливість, що діти вступають в завіт з Господом. Я прочитаю пару стишків, що є написано. І є написано так, каже, що вони, вийшовши, проповідували всюди, а Господь допомагав. Брати, сестри, я хочу сказати, що нині і ми вийшли на цей берег, і проповідується ще нині Євангеліє по всьому світу. Але я хочу головне щось сказати. Господь допомагає, брати, сестри, брати від себе не можуть нічого нині сказати. Оце все, що ми нині бачимо, оце, що сестра хоче вступити в завіт з Господом, це нині Господь допомагає. І читаю так, що Ісус Христос такі слова залишив для нас усіх і каже тако: «Ідіть по всьому світу, проповідуйте Євангелію усьому твориву. Хто віруватиме та охреститься, спасеться». Слава нашому Богу, що Ісус Христос, як брати вже нагадували, ніхто з людей, а Ісус Христос залишив ті слова: «Хто вірує, охреститься, спасеться». Ну, було би дуже добре, якби на цьому закінчився цей стишок, але там щось далі є написано. І каже так: «А хто не віруватиме, осудиться». Нехай би між нами нині таких не було, брати і сестри, що осудяться. Ми нині всі охрестилися, і нині, може, от сестра буде ще зараз хреститися, а може, ще хто є, то нехай би Господь застукав до кожного серця. Бо це є така обітниця, брати, сестри. А я буду читати тут, що є написано ще у Жидів, у 4 голові, і каже таке слово, бо це є обітниця, щоб ми охрестилися, бо якщо не охрестимося, не війдемо в Царство Боже. І каже так: «Біймося ж оце, коли зостається обітниця війти в покій Його, не явився хто з вас, опізнившись». Брати, сестри, щоб хто з нас не лишився опізнившись, бо каже так далі: «Бо й нам благовістовано, як і тим, тільки не було корисне їм слово проповіді, не з'єднались з вірою тих, що слухали його». Нині багатьом проповідується це слово, але воно декому є нині некорисне, а для нас воно свого часу для кожного було корисне, це Слово Боже, бо ми прийняли завіт з ним. І далі каже так: «Входимо бо в відпочинок ми, що увірували, якож рече: так що поклявся я в гніві моїм, що не ввійдуть в відпочинок мій, хоч діла від настання світу скінчені. Рече бо десь про семий день так: і відпочив Бог дня семого від усіх діл своїх, і в сьому місці знов, чи коли ввійдуть в відпочинок мій. Коли ж оставляється Щоб деякі війшли в него, а котрим перше благовіствовано, не ввійшли за непослух. Нині, оце, що ми бачимо, що сестра хоче скласти завіт, це, брати і сестри, це є послух. Бо є такі, що каже, що за непослух, і вони можуть не війти, бо каже так далі, то знов означає якийсь день сьогодні. Глаголючи в Давиді, по скількох літах, якож було сказано сьогодні, як почуєте голос Його, не закам'яняйте сердець ваших, бо коли б Ісус тих упокоїв, не говорив би про інший день після того. Оце ж оставлено ще суботування людям Божим. Хто бо війшов у відпочинок Його, той відпочив у діл своїх, як от своїх Бог. Стараймося ж увійти в той відпочинок, щоб хто не впав тим же робом у недовірство. І далі таке слово каже: живе бо Слово Боже, і дійственне, і гостріше всякого обоюдного меча. Брати, сестри, один час воно пройшло і розділило твоє і моє серце, бо ти пізнав Господа. І каже, живе бо Слово Боже і дійственне, і гостріше обоюдного меча, і проходить аж до розділення душі і духа, членів і мозгів, і розсуджує помишлення і думки серця. І нема творива невідомого перед ним, усе ж наге і явне перед очима Його, про кого наше слово. Маючи ж архієрея великого, що пройшов небеса, Ісуса, Сина Божого, держімось визнання, брати, сестри, і ми нині держимося того визнання. Ісус Христос, може, брати вже нагадували, як ходив по цій землі, Він також хрестився, і ми нині держимося того визнання, бо без хрещення ми розуміємо так, що не можемо туди війти, брати, сестри, не маємо бо архієрея, що не міг би боліти серцем у немочах наших, а такого, що дізнав усякої спокуси по подобії, окрім гріха. Як брат вже нагадував, брати, сестри, після хрещення Ісус Христос, Він був ведений на спокуси. Але як добре, як ми всі знаємо Писання, що і ми нині живемо в цій пустині, і всякі є спокуси, і перед сестрою будуть спокуси, і ми не страшимо цим, брати, сестри, але як добре знати це Писання, тому що коли Христові сатана хотів його звести, а він що йому відповідав? Каже, писано, брати, сестри, як добре нині би ми знали, що тут є писано, щоб коли нині приходять спокуси, щоб ми нині могли відкидати їх по Писанню, брати, сестри.
Water baptism salvation. But Jesus was говорити.
Приступаймо Приступаймо ж одвагою до престола благодати, щоб прийняти милость і знайти благость на поміч за часу. І зараз приходить той час, що брат з сестрою будуть заходити в воду, щоб охрестити її. Але я буду читати ще два стишки. Потерпіть, ми вже, мені кажеться, їх чули. То є написано уже у Матея і каже так. І приступивши, Ісус промовив до них, глаголючи: «Дана мені всяка власть на небі і на землі. Ідіть же і навчайте всі народи, хрестячи в ім'я Отця і Сина і Святого Духа». І зараз ми будемо це чути, коли брат буде хрестити сестру. А Богу за ці короткі слова нехай буде слава. Ми будемо співати пісню, а брат з сестрою буде заходити в воду. Йому слава по віки вічні. Амінь.
Ісус Христос іде з нами, Він поможе нам в борні. Так перед Ним не вагаймось, ждем на гору з висоти. Винограднику Христовім кожний труд, кожний труд собі знайде, собі знайде. І коли цей труд закінчимо, сонечко нам не зайде. І коли цей труд закінчимо, сонечко нам не зайде. Життям нашим ми докажем, що Ісуса любим ми, поміж страждаючим кажем, тихим духом ободрим. Винограднику Христовім кожний труд, кожний труд собі Собі знайдем. І коли, і коли цей труд закінчимо, сонечко нам не зайде. І коли, і коли цей труд закінчимо, сонечко нам не зайде.
Браття, сестри, ми будемо молитися. Боже вічний, ми дякуємо Тобі за Твою поміч до всього.